Починаючи з 2008 року, в Україні щорічно на державному рівні відзначають День хрещення Київської Русі, України. Це свято присвячене події, яка змінила хід історії держави і вплинула на розвиток культури, моралі та традицій. Історія Дня хрещення Київської Русі. До 2023 року цю святкову подію відзначали 28 липня, згідно з указом президента України Віктора Ющенка. В липні 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про зміну дати свята з 28 липня на 15 липня. Зміни були внесені через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. Також в цей же день Православна церква вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя Русі. Серед всіх реформ, здійснених Володимиром, звичайно, найважливішою була релігійна. Значення Дня хрещення Київської Русі. Великий князь Володимир, який піклувався про благо своєї вітчизни і своїх підданих, зробив рішучий вибір на користь православ'я, хоча спочатку князь намагався реформувати язичництво. Але цей вибір не плід лише особистих його роздумів або вражень. Такою була воля Божа, такий промисел Божий, що підтверджує подальша історія. Володимир в 988 році прийняв християнство в Візантії і ввів його в якості державної релігії на Русі. Цей крок абсолютно раціональний, адже Візантія в той час була найпотужнішою і багатою державою, центром цивілізації. Насправді, до Києва приходили посли з різних держав і пропонували князю вибрати саме їх віру. З такою метою в столиці побували волзькі булгари з пропозицією прийняти іслам, римські посланці від папи проповідували католицизм, а також хозарські євреї з іудаїзмом. У Києві побував і візантійський проповідник, який розповів князю про православ'я. Володимир відправив своїх послів в ті країни, звідки прибували проповідники з наміром з'ясувати, яка релігія краща. Повернувшись, посли розповіли правителю все, що бачили, і найбільше хвалили православ'я. Згідно з літописом, масове хрещення жителів Києва відбулося на місці, де впадає в Дніпро річка Почайна.
Досить швидко православ'я поширилося і на інші міста Київської Русі – Чернігів, Полоцьк, Туров, де створювалися єпархії. Християнство приймала не тільки правляча верхівка, а також і прості люди з нижчих верств тогочасного суспільства. Традиції Дня хрещення Київської Русі. Щорічно в цей день в Києві проходять різні святкові заходи. Традиційно пройдуть молебні і хресний хід парафіян Православної церкви України. Багато українців відвідують святі місця, наприклад, Києво-Печерську лавру, Володимирську гірку в Києві та інші історичні пам'ятники. Основною метою свята є зміцнення в суспільній свідомості уявлення про хрещення як про особливу історичну дату. 15 липня в Україні святкують День української державності. Це свято припадає на День хрещення Русі України та День вшанування пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Воно було створене, щоб підкреслити тисячолітню історію української держави від часів Київської Русі до сучасної України, а також вшанувати національну ідентичність, культуру, мову, віру і право. Запроваджене свято відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 24 серпня 2021 року, щоб день збігався із вшануванням князя Київського Володимира Великого в контексті відмови від російської спадщини.